Добрий день, діти! Ми починаємо вивчати з вами розділ дванадцятий числа, дії з числами, арифметичні дії множення і ділення. Тема уроку – дія множення, заміна додавання множенням і множення додаванням. Порівняння виразів. Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь! Добрий день! Відкриваємо зошити, запишемо тридцять перше березня, класна робота і хвилинка каліграфії. Робота з підручником математики, сторінка сто сімдесят шість. Перше завдання, сторінка сто сімдесят шість. Скільки зайчиків дивляться мультфільм? По скільки вух у кожного зайчика? Давайте поміркуємо. Так, по два. А скільки буде вух у чотирьох зайчиків? Треба вуха кожного зайчика, тобто по два, додати. Додати чотири рази. два плюс два плюс два і плюс два дорівнює вісім. Зверніть увагу. чотири маємо однакових доданки. два. Додавання однакових доданків можна замінити дією множення. Отже, дія множення позначається крапкою. Вираз записують так. два помножити на чотири. два – це по два вушка у кожного зайчика. два. Скільки разів повторювався цей доданок? два плюс два плюс два плюс два – чотири рази. Отже, перше число – це число, яке повторюється, а друге число – це скільки разів воно повторюється. два повторюється чотири рази. Запишемо два помножити на чотири дорівнює вісім. Розглянемо завдання два, сторінка сто сімдесят шість.
Заміни додавання множенням за зразком. Отже, є в нас зразок. Дивимося. три додати три, додати три, додати три, додати три дорівнює. Зверніть увагу, який доданок повторюється, яке число повторюється при додаванні? три. А скільки разів воно повторюється? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів воно повторюється. Тому ми записуємо дорівнює три помножити на п'ять. Далі шість додати шість додати шість. Діти, яке число повторюється? Так, число шість. А скільки разів? Три рази воно повторюється. три, шість помножити на три. Далі чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири плюс чотири. Яке число повторюється? Так, число чотири. А скільки разів? шість разів воно повторюється. Тому пишуть чотири, бо воно повторюється, помножити на шість. шість разів повторилося. Далі сім, додати сім, додати сім і додати сім. Яке число повторюється? сім. А скільки разів? чотири. Пишуть сім помножити на чотири. Чому саме перше число сім? Тому що сім у нас повторюється. Першим пишуть число, яке повторюється. Далі один плюс один плюс один плюс один плюс один плюс один. Скільки разів повторилося? сім разів. Отже, число один повторилося сім разів. Зупинили відео і записали номер два у зошит робочий. Виконали рухливу вправу. І продовжуємо далі. Номер три. Зразок. п'ять помножити на три дорівнює. Треба, діти, записати тепер навпаки. У нас є п'ять. Першим записується число, яке повторюється. п'ять, додати п'ять і додати п'ять. Чому ми записали три рази? Бо воно е, дано помножити на три. Раз помножити на три, значить число п'ять повторилося три рази. два помножити на шість. Діти, яке число у нас повторюється?
Так, число два. А скільки разів? шість. Отже, запишемо два плюс два плюс два плюс два плюс два плюс два. вісім помножити на чотири. Яке число повторюється? Перше число, так, яким записано. Тоді ми запишемо вісім додати вісім і додати вісім чотири рази, бо є за умовою помножити на чотири. Тобто число вісім повторилося чотири рази. сім помножити на два. Повторюється перше число, яке записано, це сім. А скільки разів? Два рази. сім додати сім. дев'ять помножити на вісім. Повторюється число дев'ять, бо воно записано першим. А повторюється воно вісім разів. Записали дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять. Це завдання, діти, ви запишете у робочий зошит самостійно. А ми працюємо далі. Номер чотири. Підручник, сторінка сто сімдесят сім. Треба розглянути малюнки і доповнити записи. Дивимося, діти. У нас є порожні клітинки. У порожніх клітинках треба записати число, яке повторюється. Дивимося. У нас перед нами є гроші, так? І купюра – це два. дві гривні. дві гривні, дві гривні, дві гривні, дві гривні. Яке число повторилося? Яке ви бачите число намальоване на гривні? Так, це двійка. Отже, два плюс два, плюс два, плюс два, плюс два. А тепер давайте поміркуємо, скільки разів це число повторилося. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів воно повторилося. Дорівнює десять. два плюс два плюс два плюс два плюс два дорівнює десять. Дивіться, діти, як для того, щоб було зручно обчислювати, от і придумали дію множення. Щоб не додавати два плюс два – чотири, чотири плюс два – шість, шість плюс два – вісім, вісім плюс два – десять. Це ще так легенько. А якщо буде, наприклад, у вас дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять плюс дванадцять, ну це буде важко додавати, так? Тому придумали дію множення.
два, бо в нас два повторюється число. Першим пишеться, ще раз нагадую, число, яке повторюється два, а повторюється воно п'ять, десять. У вас у кожного вже є, мабуть, табличка множення, і ви вже почали вчити. Тому для того, хто вже почав вчити табличку множення, дуже зручно розв'язати це завдання, вирахувати два помножити на п'ять дорівнює десять. Слідуючий малюнок копійки. п'ять копійок, п'ять копійок і п'ять. Отже, ми будемо записувати, яку, яке ви бачите число на копійки? п'ять, п'ять і п'ять і п'ять. п'ять додати п'ять – десять, десять додати п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять додати п'ять – двадцять. А для зручності, діти, є табличка множення. Яке число повторюється? п'ять. Помножити на скільки разів? чотири. І ми знаємо, що це буде двадцять. Це набагато швидше, ніж додавати у ці ряд чисел. Слідуючи, гривня номінації п'ять. п'ять додати п'ять, додати п'ять. Так, п'ятнадцять, п'ятнадцять додати п'ять, двадцять, двадцять додати п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять додати п'ять, тридцять. А можна це зробити набагато швидше. п'ять, бо число п'ять повторюється скільки разів? шість разів повторюється. Дорівнює тридцять. Далі. Копійки двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят. п'ятдесят плюс двадцять п'ять – сімдесят п'ять. сімдесят п'ять плюс двадцять п'ять – сто. Ну, а можна додати, діти, зручним способом. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять – п'ятдесят, п'ятдесят плюс п'ятдесят – сто. А ще ж зручніше використати табличку множення. Скільки разів повторилося число двадцять п'ять? Чотири рази. Зупиняйте відео, відкрийте робочий зошит і запис-, запишіть далі номер чотири і те, що ми з вами тільки що розв'язали усно, запишіть у робочий зошит.
Вправа відкритий мікрофон. Сьогодні я дізнався. Було цікаво, було складно, що для вас, діти. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло. І завтра на уроці ви мені скажете, чи, чи цікаво вивчати таблицю множення, сам дію множення, що для вас було складно, що ви зрозуміли, що ви навчилися і що у вас вийшло. Оберіть відповідну цеглинку Лего. На уроці мені не сподобалось, на уроці мені сподобалось, на уроці мені дуже сподобалось. До побачення!